Друзі, завершився поєдинок третього туру першої ліги. У нас Dream Team та Smile Dnipro грали. Гравець Smile Dnipro Микола Найдюк. По-перше, з днем народження, так вийшло грустне свято так виходить. Що сталося з командою? От 8-5, 8 м'ячів пропускають.
Ну, перший тайм почали з, як тренер казав, ну, виконували всі установи настанови тренера, все було добре. Потім, вважаю, переломний момент стався у кінці першого тайму, коли пропустили два м'ячі за хвилину. Якось морально вже трохи підсіли. І другий тайм також вийшли, зразу пропущений м'яч у началі тайму, і це нас трохи надломило, і ми вже далі не змогли викарабкатися з цієї ситуації. Не знаю, може десь не хватило, може емоцій, може, не знаю. Будемо розбиратися, дивитися. Тренер все розкаже, все підскаже, будемо доробити виводи.
Тобто, да, навіть перерва була, не вдалося налаштуватись. Можливо, недооцінка суперника була, в них жодної перемоги.
Ні, я вважаю, що дві поразки Dream Team у першому, другому турі — це більше як така случайність була, скажімо так. Настраювались на команду, знали, що там є гарні виконавці, знали, що буде тяжка гра, але вона давалась. Я вважаю, що ми програли цю гру самі собі. Ну, Dream Team, звісно, з перемогою вони теж приклали до цього руку, але я вважаю, що якщо ми... Коротше, із наших ошибок ми цю гру програли, я так вважаю.
Ну і вже відставання 3 бали від Дніпро 2023, тобто вже далі помилятися немає коли.
Ну, є ще перший круг, три матчі, є ще другий круг, тому три очки в футзалі — це дві гри виграти у них, і вже ми попереду будемо. Ми граємо тільки на перемогу, далі все покаже чемпіонат, що буде далі. Будемо старатися вигравати кожен матч.
Да, дякую, що прийшов. З днем народження ще раз.